Добрий день, діти! Давайте ми з вами пригадаємо, про що ми говорили з вами на минулому занятті. Так, все вірно, ми з вами говорили про квіти. І вивчили що? Так, вивчили чистомовку. Давайте ми зараз разом з вами її проговоримо. Приготувалися? Ає, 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 вже весною повіває. Ає, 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 землю сонце зігріває. Іє, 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 все навкруг радіє. Ет, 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 назбираємо букет. Молодці, дітки, я бачу, ви всі вивчили чистомовку. А зараз відгадайте загадку і здогадаєтеся, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати крила, але це не птахи. Здогадалися, хто це?
Так, це комахи. Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Де ми можемо зустріти комах? Так, все вірно. Комахи живуть скрізь. У траві, на землі, під землею, на воді, під корою дерев. Весною комахи бадьорі і активні. А що робили комахи взимку? Так, все вірно. Взимку вони відпочивали у своїх будинках. Де відпочивали бджоли? Бджоли відпочивали у своїх вуликах, мурахи у мурашнику, жучки у ґрунті, під корою дерев. А коли весною пригріло сонечко, вони прокинулися. Відгадайте загадку. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Здогадалися, хто це?
Так, все вірно. Це метелик. Погляньте на метелика. Скажіть, який він? Він великий, ще який? Яскравий, різнобарвний, гарний, легкий. А як ми ласкаво скажемо гарний? Гарнесенький. А легкий ласкаво? Легесенький. А скажіть мені, а що є у метелика? Так, все вірно. У метелика є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. А на що схожий метелик? Він схожий на квіточку. Де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. Дітки, у метелика є друзі. А хто вони, дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Він рухливий і пруткий. Летить, виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, це жук. А як ви здогадалися, що це жук? Розкажіть про нього. Який жук? Якого він кольору? Так, жук чорний. Що у нього є? У нього є тверді міцні крильця. Ще що є у жука? У жука є вуса, лапи, черевце, голова. Коли жук летить, він гудить або зищить. Виявляється, метелик і жук – друзі. Про них складена цікава скоромовка. Скоромовка, дітки, це речення, яке потрібно швидко промовляти. Послухайте. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Давайте ми з вами разом проговоримо.
Тільки швидко. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Молодці, дітки. А зараз послухайте ще загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка. По квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю хоч мала. Знаєте, хто це така? Трудівниця ця? Здогадалися? Так, все вірно. Це бджола. Бджоли – справжня окраса нашої природи. У бджілок гарні смугасті та пухнасті шубки. Така шубка потрібна для захисту від хижаків. Яскравим вбранням вони відлякують птахів та інших тварин. Бджоли збирають нектар до вулика, щоб зробити з нього мед. Пилком бджоли годують своїх діток. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок, нагодувала бджілок і полетіла дальше. Таку бджолу називають робочою, а працьовитих людей порівнюють із бджолами. Кажуть, працює як бджола. А як ласкаво називають бджолу? Бджілка, бджілонька. А яка бджілка? Як ми можемо сказати, що вона яка? Вона працьовита, ще яка? Трудолюбива, старанна. А скажіть, дітки, а що є в бджілки? Так, у бджілки є крила, лапки, голова. А давайте зараз з вами назвемо інших комах, які живуть поміж травами. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ун, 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 сидить маленький цвіркун. Повторюйте за мною. Ун, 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 сидить маленький цвіркун. Ик, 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 на квіточці метелик. Повторюємо. Ик, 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 на квіточці метелик. Рі, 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 ось літають комарі.
Рі, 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 ось літають комарі. Ка-ка-ка, прилетіла бабка. Повторюємо. Ка-ка-ка, прилетіла бабка. Ха-ха-ха, прибіг до нас мураха. Повторюємо. Ха-ха-ха, прибіг до нас мураха. Ла-ла-ла, ось гарна бджола. Повторюємо. Ла-ла-ла, ось гарна бджола. Са-са-са, смугаста оса. Повторюємо. Са-са-са, смугаста оса. Ко-ко-ко, летить яскраве сонечко. Повторюємо. Ко-ко-ко, летить яскраве сонечко. Дітки, як одним словом назвемо їх усіх? Так, все вірно. Комахи. А зараз пограємо в гру, яка називається «Відгадай хто». Я називаю слово дію, а ви повинні відгадати, хто з комах вміє так робити. Приготувалися? Погляньте на картинки. Кого ви бачите? Комар, бджола, сонечко. І скажіть мені, кусає хто? Так, все вірно. Кусає комар. Повторіть. Кусає комар. Погляньте на наступні картинки. Хто там зображений? Метелик, коник, жук. І скажіть мені, гудить хто? Так, гудить жук. Повторіть. Гудить жук. Наступні картинки. Хто там зображений? Сонечко, метелик, комар. Пурхає, літає. Хто?
Так, все вірно. Пурхає метелик. Повторіть. Пурхає метелик. Дальше картинки. Хто там зображений? Жук, мураха, оса. А тепер скажіть, жалить хто? Жалить оса. Повторіть. Жалить оса. Погляньте на наступні картинки. Кого ви там бачите? Гусениця, коник, метелик. А тепер скажіть, повзає хто? Повзає гусениця. Скажіть, повзає гусениця. І останні картинки. Хто там зображений? Комар, коник, оса. Скажіть мені, стрибає хто? Так, стрибає коник. Повторіть, стрибає коник. А зараз ми з вами пограємо в ще одну гру, яка називається «Один багато». Погляньте на картинку. Що це? Так, це муха. Була одна муха. А стало багато кого? Багато мух. Давайте ми скажемо: одна муха, багато мух. Це хто? Так, це метелик. Багато кого? Багато метеликів. Давайте ми скажемо: один метелик, багато метеликів. Це хто? Комар. Стало багато кого? Багато комарів. Давайте ми скажемо: один комар, багато комарів. Це хто? Так, це коник. А багато кого? Багато коників. Повторіть. Один коник, багато коників. А це хто? Так, це бджола. А багато кого?
Багато бджіл. Давайте ми скажемо: одна бджола, а багато бджіл. Це хто? Так, це бабка. А багато кого? Багато бабок. Давайте ми скажемо: одна бабка, а багато бабок. Це жук. А багато кого? Багато жуків. Давайте ми повторимо. Один жук, багато жуків. Це хто? Так, це оса. Багато кого? Багато ос. Давайте ми скажемо. Одна оса, багато ос. Це хто? Це джміль. Багато кого? Багато джмелів. Давайте ми скажемо: один джміль і багато джмелів.
Дітки, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, все вірно. Ми з вами говорили про комах. І також ми з вами вчили скоромовку. Давайте ми ще раз її повторимо. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Ця скоромовка буде вашим домашнім завданням. Вам потрібно буде її вивчити і надіслати мені свої відео. А на цьому у нас з вами заняття закінчується. До побачення, до наступної зустрічі!